Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції, та про хід навчань українських військових. Вчора на Луганському напрямку сили окупанта тричі відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України з мінометів калібром 120 мм. Одного разу в Катеринівці та двічі в Кримському. В станиці Луганській відбулася одна провокація із застосуванням легкого озброєння. В Катеринівці та Попасній ворог також застосував і гранатомети. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося 6 обстрілів з боку противника, половина з яких з мінометів. Донецький напрямок. Інтенсивність вогню ворога тримається на тому ж рівні, що й останні дні. Бойовики там неодноразово застосували міномети, зокрема, 3 мінометних обстріли відбулися у Верхньоторецькому, 2 в Авдіївці і 1 в Зайцевому. По позиціях українських військовослужбовців було випущено більше 60 мін різного калібру. В Пісках та Опитному окупанти відкривали вогонь виключно з легкого озброєння. В районі Світлодарської дуги вчора було тихо. Всього минулої доби на Донецькому напрямку відбулося 17 обстрілів, 6 із них із мінометів. Вчора на Маріупольському напрямку бойовики тричі відкривали вогонь з мінометів, по одному разу обстрілявши Красногорівку, Водяне та Широкине. Всі інші обстріли були з легкого озброєння та припали на ділянку фронту Павлопіль-Широкіно. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 22 ворожих обстріли. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих в лавах Збройних сил України немає. Четверо воїнів отримали поранення. Правоохоронці продовжують затримувати бойовиків та їх поплічників. Так, поблизу Мар'їнки поліцейські зупинили бойовика так званої ДНР, який їхав до Курахового оформляти українську пенсію. Було встановлено, що з жовтня 2015 року протягом 3 місяців цей чоловік перебував у складі господарського взводу військової частини так званого Козацького союзу війська Донського. Вдень він виконував дрібну роботу, вночі зі зброєю ходив в караули та охороняв периметр військової частини. За службу він обіцяних грошей так і не отримав, тому і полишив лави окупантів і почав шукати інші джерела заробітку. Також у Маріуполі патрульні нацгвардійці затримали неповнолітнього учасника так званої ДНР. В ході перевірки причетність затриманого до незаконного збройного формування була підтверджена. Крім того, його підозрюють у скоєнні вбивства. Підозрюваного було доставлено до Кальміуського відділу поліції.
Водночас в Одесі співробітники Державної прикордонної служби України затримали громадянина однієї з країн СНД, який перебував у розшуку та підозрюється в причетності до бандоформувань. Чоловік легалізувався в Україні, використовуючи чужі підроблені документи. В поле зору правоохоронців він потрапив, коли почав займатися виготовленням і розміщенням на інформаційних ресурсах продукції сепаратистської спрямованості. За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції співробітники Служби безпеки України виявили 3 схованки зі зброєю. Поблизу села Іванівка Волноваського району Донецької області співробітники СБУ виявили схрон, з якого вилучили реактивну протитанкову гранату РПГ-22, 7 гранат РГД-5 і Ф1 та набої різного калібру. Неподалік селища Славне Мар'їнського району на Донеччині правоохоронці вилучили зі схованки протитанкову керовану ракету, 9 пострілів до протитанкового гранатомета, 4 гранати та більше 2,5 тисяч набоїв. До того ж, в одному із закинутих дачних будинків поблизу селища Олексієво-Дружківка Дружківської міськради Донецької області оперативники спецслужби також виявили схрон, в якому знаходилися 2 фугасних снаряди, 6 гранат Ф1, тротилова шашка, постріл до гранатомета РПГ-7, кумулятивна граната РГК та майже 2000 набоїв різного калібру. Тим часом на Полтавщині льотний склад бригади тактичної авіації відпрацював навички у веденні повітряних боїв. Досвідчені військові пілоти вдосконалювали навички у веденні повітряних боїв на літаках типу Су-27, а також ділилися досвідом із молоддю. Польоти відбувалися у складних метеорологічних умовах вдень і вночі. Повітряний бій завжди був невід'ємною складовою бойового застосування винищувальної авіації, тому вести повітряні бої за будь-яких умов є пріоритетним в навчанні молодих військових льотчиків. На півдні країни військові інженери тренувалися у протидесантному обладнанні узбережжя. Військові відпрацьовували заходи щодо прикриття десантно доступних ділянок морського узбережжя протидесантними мінними загородженнями. Також військові сапери вдосконалювали професійні навички зі знешкодження вибухових предметів. При цьому заняття проводилися із залученням спеціальної інженерної техніки, зокрема гусеничних плаваючих транспортерів та екскаваторів.
Вчора Герой України генерал-майор Ігор Гордійчук провів зустріч з курсантами Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. В ході зустрічі легендарний Сумрак розповів майбутнім офіцерам про військове протистояння на сході нашої країни, про події весни 2014 року, учасником яких він був, та поділився власним баченням сучасних методів ведення бойових дій з використанням новітніх технологій. І вчора через контрольний пункт в'їзду-виїзду Новотроїцьке до неконтрольованої території прослідувало 4 вантажних автомобілі від Міжнародного комітету Червоного Хреста з продуктовими наборами загальною масою 80 тонн. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Якщо немає, дякую всім за увагу.